Всім привіт, друзі! Я до вас сьогодні з таким хітом. Рибка, яка у мене в тік ток каналі набрала більше трьох з половиною мільйонів переглядів. Дуже смачна, швидко робиться і саме головне, дуже просто. І так, починаємо. Перший варіант рибки. Треба буде одна цибулинка, рибка, можна одну чи півтори зробити. Рибка в мене скумбрія. Що ми, що перше починаємо? Відрізаємо хвостик, відрізаємо плавники, голову і, звісно, удаляємо всередині кишки. Хвостик нам не потрібний, голова також не потрібна. І плавнички також прибираємо. І оці плавники, які зверху, я також прибираю. Тепер рибку треба всередині гарно почистити та помити. Рибка наша вже помита, готова, тушки всі чистенькі, відкладаємо в сторону, поки що хай стікає, а ми цим часом повинні зробити маринад, бо його треба ще й дати йому гарно охолонути. В ковшик чи в якусь маленьку каструльку наливаємо сто мілілітрів водички. До ста мілілітрів води додаємо п'ятдесят грам звичайного оцету дев'ять відсотків, який можна замінити на яблучний оцет. Столова ложка солі, так, столова ложка цукру, три столові ложки олії. Раз, два, три. І дві столові ложки томатної пасти. Раз, два. Це все перемішуємо. Тепер сюди треба порізати до цього маринаду одну цибулинку, пів кільця чи четверть кільця, так як вам зручно, так як ви любите з рибкою їсти. У мене пів кільця будуть.
Порізану цибульку відправляю до маринаду нашого. Гарненько тепер все перемішуємо. І йдемо до плити, будемо доводити до кипіння. Ставимо на газ і помішуючи, чекаємо, щоб тільки закипіло. Не треба його не одну, не дві минути кип'ятити, а тільки довести до кипіння і все. І знімаємо з огню. Ось почало гарно кипіти, виключаємо і більше не кип'ятимо. Тепер саме головне повністю дати охолонути. Маринад наш уже охолов, гарно охолов. Тепер беремо баночку чи судочок, якусь ємкість, яку ми будемо зберігати, щоб вона закривалася кришечкою. Це може бути навіть і кастрюлька якась літрова. І в баночку на дно покладу отак десь ложечку маринаду і почнемо різати нашу рибку. Беремо рибку і складаємо шматочки. Стільки рибки берете, стільки, щоб хватило маринаду. Може одна, може півтори. Ріжемо десь приблизно на такі шматочки, як ви привикли її їсти. Десь приблизно півтори сантиметра шириною. І оці шматочки отак будемо викладати у нашу баночку, переливаючи маринадом. І знов ріжемо рибку і викладаємо в баночку. На баночку у мене пішло півтори тушки рибки скумбрії на літрову і плюс весь маринад. І ось так я перекладала слоями, і ось така краса получилась. Дуже смачнющий маринад, це я вам обіцяю, всім сподобається. Закриваєте ту ємкість, яку ви зробили, і десь сутки максимум вона стоїть, а потім починайте їсти. Звісно, зберігати просто в холодильнику і споживати. Тепер робимо другий варіант скумбрії. Залишилось півтори тушки і достатньо також буду зберігати у літровій баночці під капроновою кришечкою. І так, водички треба на маринад, бо сам перед треба закип'ятити, зварити маринад. двісті п'ятдесят мілілітрів водички звичайної з крана. Тепер чайна ложка цукру, це така невеличка, зовсім без горки. Я навіть кину пів чайної ложечки, отак, пів чайної ложечки, але зверхом. Півтори чайні ложечки солі.
Лаврового листочка одну штучку, дві-три гвоздички, якщо дуже не любите, не додавайте, п'ять горошин душистого перця і штук шість-сім звичайного чорного перця, перцю горошком. Так, коріандру можна горошком, а можна меленим. Якщо горошком, то пів чайної ложки додайте, якщо мелений, трошки менше, ніж пів чайної ложечки. Отак от третя частина чайної ложечки. Це все. Олії десь три, півтори столові ложки. Так, раз, два. Це все перемішуємо. Перемішали і додаємо столову ложку гірчички. Гірчицю можна міцну, можна цілими зернами додати, французьку, яка в кого є, козацька, лагідна. От я додаю столову ложечку. Вона дуже приємний дасть смак нашому аромату. І останнє, десь небагато, пів столової ложечки надам оцет. Звичайний дев'ять відсотків. Так, невеличке. Тепер відправляємося до плити. Наш маринад треба просто довести до кипіння. Помішуючи наш маринад, доводимо до кипіння. Маринад наш вже закипів, гарно закипів, виключаємо і повністю даємо охолонути. А ми поки що охолонюємо маринад, нарізаємо цибульку півкільцями. Можна і четверть кільцями. Цибульку підготували, нарізали. Баночка у нас також суха, чистенька, підготували. І оці півтори тушки скумбрії, яка залишилась, будемо різати так само, як і на перший варіант. Тобто невеликими шматочками, десь сантиметр півтора шириною. Хоча, як варіант, ще можна зробити вдоль хребта, розрізати рибку, забрати центральну цю кісточку і нарізати такими половинками. Також гарно виглядає. І отак от нарізаємо рибку. Беремо баночку, в баночку на дно кладемо трошки цибульки, рибки, знов цибульки, рибки.
І так доповнюємо до кінця баночку. Беру другу тушку. Наповнили баночку доверху цибулею та рибкою. Також на цю баночку у мене пішло півтори тушки і одна цибулина. Зверху покладу ще одну дольку лимону. І тепер це все чекаємо, поки охолоне маринад, і будемо заливати холодним маринадом. Наш маринад вже гарно охолов. Лаврового листочка також я сюди десь засуну, хай буде. Дольку поки що отодвигаю і заливаємо холодним маринадом. Чекаємо, щоб він просочився до дна. Можна допомогти таку ложечкою підковернути, і він буде проходити далі. Маринад залили повністю, закриваємо баночку. Можна ще навіть отак, щоб для просочився, поколотити і так само в холодильник рівно на сутки. Через сутки цю рибку вже можна їсти. І цей варіант, і оцей перший варіант. Так що рибка наша вже готова. Смакуйте на здоров'я!